Слава Ісусу Христу! Одна жіночка розказувала мені, що вона е, дуже болів її дуже вночі живіт. І вона не хотіла швидку визивати, бо то ніч, і не хотіла дзвонити до отця Олега, бо вона і приходила до отця Олега, і знає, що отець Олег молиться, і вона має багато свідчень. Але вона мені сказала, щоб я дала свідчення. І вона вночі почала молитися до Бога за молитвами отця Олега. І коли вона помолилася, такі молитви, за молитвами сказала отця Олега, і її повністю перестав боліти живіт, що вона швидку не визивала. Це вона мені говорила таке, що в неї таке було, щоб я дала свідчення. Дякуємо Господу Богу, отцю Олегу за його щирі ревні молитви, що Бог вислуховує навіть так напряму до Бога, але за молитвами отця Олега. Дякуємо Господу Богу, отцю Олегу за щирі ревні його молитви.